Ми продовжуємо в truefear Forsaken Souls другу частину. Та у нас друге відео. Ми закінчили на тому, що зайшли до лікарні Dark Falls, відчинили ворота. Тож продовжуємо. Так, у нас нова запис. Ні, нічого немає. Так, що тут? Касета.
Are you hearing this? It's a gate. The gate just opened by itself. I was at the bridge installing the tripod when I heard it open. By itself. Spooky. <sighs> Whatever I did earlier must have kicked the power back on. Man, this place gives me the creeps. We are absolutely going to murder it in the T V ratings poll with this place.
Пуки. <laughs> Не самі по собі, а хтось там зачинив, мабуть. Так, що тут написано? Мені це не подобається. Якщо ці події сталися всього пару днів назад, де ж сліди інших членів його команди? Хіба вони не мали приїхати незабаром після нього? Стоп, він же пропав кілька місяців тому. Хм, цікаво. Тут усе? У мене хоч є доступ до води, темної моторошної води. Так, потрібно буде щось набрати воду, я так розумію. Цікаво, що трапилось з цією статуєю? Це бочка палива стоїть поруч. Бочка? Лід занадто тонкий, щоб по ньому пройти. Краще б покласти сюди якусь дошку. Треба знайти дошку. Польова квітка. Промінь життя і барву у цьому холодному похмурому місці. Блок А. Адміністрація. Блок Б. Это... О. Охоронець. Я не знаю його імені. Я навіть не знаю, чи був він справжнім. Я бачила те, що бачив він. Я приймала за нього рішення. Це було насправді? Мені просто показують події, або ж я робила якийсь вибір. У будь-якому разі він, напевно, мертвий. Я бачила її на моніторі, але не бачила, щоб вона його торкалася. Може, поруч був Джек? Може, був, а може, не був. Так, тут більше нема нічого, так? Що по мапі? Ну, у нас багато чого. Давайте підемо у блок А. О.
Стовп буквально тримається тільки на цьому тросі, прикріпленому до потрісканої бетонної плити. Чимось сунути, так? А перекусити нельзя? Нельзя? <laughs> М, Більш такого нічого немає. О! Порожній бутель. О, можна там у, кол... у колодязі, у фонтані набрати колишньому. Здається, на даху є люк. Я не зможу забратися на дах звідси. Напевно, можна пройти крізь вагончик. Уламки згорілої будівлі блоку А. Напевно, тут є щось корисне, але голими руками краще не торкати, не пор... порпатись. Не торкатися. М? Що це? О, у нас є рукавичка. Можна її нею? Чим прибрати? А, цю штуку забрати, так? Та ну. У візка не вистачає колеса. Мусор. Мабуть, це сміття залишилось після чищення згарища. Сміття. Гайки сильно затягнені, потрібен відповідний інструмент. Пробуємо ключ гайковий. Є. На табличці щось написано, але через гілки не розібрати. Носити в руках пісок навряд чи ефективно. Потрібно знайти мішок або щось на шкальт. Мішок. Гарна квітка. Що за моторошне створіння? Та гарно. Ворона чи сорока. На горі стовпа щось блищить. Так, що ми відчинили?
Як красиво. На мить я навіть забула, де я. Скільки людей зараз дивляться на це саме небо, цей захід. Скільки з них щасливі, задоволені, схвильовані, налякані. Кільком відчайдушно потрібна допомога. Скільки разів далі я стояла тут одна, поки ми з Хізер милувалися цим самим заходом з вікон нашої спальні. Так, кожен дивиться своїми очима і своїми проблемами. Ну, що це? Домкрат чи щось таке? Да, домкрат марний без ручки. Ручки у нас нічого таке нема. Ручку треба. Незабаром стемніє, мені слід було залишитися в найближчому місті і приїхати завтра. Просто хотілося поглянути. Вже запізно. Ворота зачинені. Що це, гіляк? Гілка? І якась ненатуральна. Тут потрібен ключ. Зачинено. О, кров. Картридж якийсь, касета нова.
<sighs> I'm glad I had the brains to come in the morning. <laughs> I sure don't want to be here when the sun... It's about time. What the... I left you like fifteen messages. Wait. Wait. What? Wait. Can you even hear me? You sent me the memo. What do you mean you've never heard of Dark Falls Asylum? It's not funny, Dan. You... Hello? Hello?
Не подобається мені це. Зрозуміло, що ніхто не поїхав за ним, бо ніхто не знає, де він. Інформація до них не дійшла, здається. Скло виглядає дуже гострим, і ці криваві плями це підтверджують. Ну, мабуть, цей журналіст вибив, може, питався зайти туди, відчинити серед. А може і ні. Усе? Будівля схожа на теплицю або зимовий сад. Де тут? Йдемо воду набираємо.
Там, здається, усе. Подивились. Йдемо прямо по кругу так. Ворота зачинилися за моєю спиною. Можливо, чергове зам... замкнення, але занадто своєчасно. Може, я зможу знайти щось корисне в парку або інших будівлях? Може. Такий шрифт, що не завжди вдало читати можна. Нічого цікавого, тільки купа снігу. Дійсно? Мені слід або знайти ключ, або якийсь інструмент, щоб зрізати ланцюг. А що за ланцюг? На кінці ланцюга є гак, мабуть, він призначався для іншої мети. За щось зацепити? Зацепити? О, акумулятор ще один. А, електрогенератор. Прикрутий ланцюгом, мабуть, щоб не вкрали. Нас також роблять. Якось його треба відчепити. В снігу нічого немає. Дуже важка. Я, напевно, можу зрушити її, але не сильно. Як? Її можна зрушити, але для цього потрібна з біса хороша причина. Є щось страшне у дверях, що забарикадовані зсередини. Але, гадаю, реальною загрозою тут можуть бути тільки волоцюги й дикі тварини. У такому разі зачинені двері – хороший знак. Поруч стоїть промислова котушка, хоч і без обмотки, вона дуже важка, я можу зрушити її, але не дуже далеко. Поки що не може вона її зрушити. Скільки цвяхів, здається, двері забиті зсередини. А поближче ніяк? Не можу розібрати, що тут намальовано, який знак. Може... Може чимось протерти? Щіткою? Не хочеш? А тряпкою? <laughs> Це символ медицини, але частина емблеми відколена. Чому я не можу її дістати? Може, ножем? Ні. У. Стати нема очей. Жах. Щось ставити? Листя. Спершу слід зняти гачок. О, колесо. Труба, здається, досить таки глибокою. Може, якийсь швидкий спосіб позбутися сухого листя? Щіткою? Ні.
Ні. О, спалити. Занадто мало кисню, а нижче листя мокре. Я, звісно, можу подути, але толку буде мало. Мокре, кисень. Чимось продути? Поки що. От тут щось. Мабуть, люк зачинений механічно. Мені ніяк не відчинити його. Нічого не трапилось. Мабуть, щоб скористатися ліфтом, мені знадобиться ключ. Всюди потрібен ключ. Так, тут усе. А тут що? Під снігом видніє якийсь малюнок. Слід очистити від снігу. А, щіткою? Так. Беремо, рухаємо. У, малюнок. О, у нас є емблема. Тити. Є. Добре, що фіксується. Ні? Відчинилося. Темно. Що там? Східці обвалилися вже давно. Сподіваюсь, ніхто не поранився. Занадто темно, нічого не видно. Може, запальничкою? Ненавиджу висоту, наче щось інше потрібно знайти, щоб кинути туди. туди. Нам потрібно пальне, напевно. Але нема туди. Дошки ще не знайшли. Йдемо вправо. Ага. Занадто мало кисню, щоб розпалити вогонь. Стояти тут і дмухати така собі ідея. Це може зайняти весь день. Та я не можу опуститися нижче. Може, є якийсь спосіб роздути листя? Чимось подути туди? О. Щось вмерзло в лід. Гадаю, я можу акуратно розколоти його, щоб не пошкодити предмет. Ножем?
Талреп. Ага, це для... Господи, щоб як снарядження у альпіністів, так? Фіксується щось, ні? Я помиляюся. На жаль, у мене немає часу, щоб присісти, недостатньо хоробрості, щоб зачищати сніг без зрозумілої на те причини. Холлі Стоунхаус. Звук воріт, що зачинився, був схожий на клацання реальності. Я не спала ось уже два дні. У мене не було плану. Я навіть не под... не повідомила нікому, куди їду. Навіть якщо я зможу перелізти через паркан і якось обійду колючий дріт, далі що? Але я знайшла світлину, Далія і мама були тут. Хтось залишає мені підказки. Це реально. Так, виходу вже назад немає. О, тут щось є? Ще один ключ дивної форми. Ну так, звісно. А, у нас нема нічого такого дивного. Нема. Під гратами щось є, пальцями ніяк не дістати. По-моєму, це символ науки, психології або психіатрії, схожий на вилку. Трос добре обжатий, його не відкинеш, але тут є замок, звісно. Напевно, статую накрили під час реконструкції після пожежі. Двері. Код. Не хочеться провести весь день у спробах знайти правильну комбінацію, а якщо панель буде заблокована після кількох помилок? Схоже, що ліхтар розбили дуже давно. М. У нас одна активність залишилась. А, що? Директорка Джесіка Сакс пропала після пожежі. Директорка? Вона більш схожа на медсестру, виглядає такою доброю. Різанина сталася відразу після закінчення трауру по пожежі. Просто жахливий збіг? I don't think so. Мабуть, раніше тут було більше статей. Нам потрібно їх знайти? Це люди, які працювали в лікарні в той час, а на задньому плані блок А, ще цілий, ще цілий. Список жертв, жодного слова про Далію, хоча звідки про смерть дитини були б на головній сторінці. Шпатель.
М? Склянка. На гаку вистачає вершечка. Не вистачає. По-моєму, ця штука зветься талре. Оте, оцього гостра. Що? Там щось видні, видніється. Куди нам його? Те ще тут. Але ж колись Далія могла стояти коло одного з вікон, може, сподіваючись побачити мене. Не віриться, що моя сестра Далія була змушена жити в цьому місці. Уф-фуф-фуф-фуф. Може, цим підчепити якось? Ні. Ні. А, у нас же колесо з'явилося. Сигнальний вогонь. О, його можна кинути оту. Чи відчинили люк, чи що там було? Зачинено. І знайти бутиль з водою є. Склянку. О, гарячу воду можна для чогось. Облік, планування, дозволи, нічого корисного. Усі банки з фарбою пересохли, а всі розчинники випарувалися. Замкова щілина. А, чимось піддіти може? Щось інше? А що ще може бути? Не можу дотягнутися. Щось поставити треба. Судячи з усього, тут є електрика. А тут усе. М-м, може... Ага, сюди. М-м, що це? Це тіло? Ні, просто уніформа. Може, внизу є щось корисне, шкода мені ніяк не дотягнутися. А у нас є оця гак.
Ключ від шафи. В кишені більше нічого немає. А від якої шафи? У нас багато тут шаф. Цієї? Боже, там якийсь напис під усіма цими наклейками, але шкребти їх буде не так просто. У нас є шпатель. Щось інше. Розмочити? Ну так обої здирають. Водою, а потім шпателем. О, що це? Блок А згорів, а гадки не маю. Я гадки не маю, де блок С. А ось код для блоку Б може стати в пригоді. сорок п'ять вісімдесят один. І де у нас блок Б? сорок п'ять вісімдесят один. сорок п'ять вісімдесят один.
Welcome to the dark. Asylum.
Не так і страшно. У нас нова локація. Так, давайте на цьому завершимо. І чекайте наступних відео. Бувайте!